Доброго дня, шановні колеги, дев'яте червня, двадцять п'ятий рік. Чергове віддаю шану такому гарному сорту, як цитронний магарача. От. Чим викликана потреба зняти це відео? Вчора просто спілкувався із одним із колег із, здається, з Київської області. Так от він задавав питання, ну, в тому числі і по цитронному магарачу. То я вже сказав, що деякі пагони я вже почав карбувати. От, ну і по голосу було зрозуміло, що він мені не повірив у цьому плані щодо карбування цитронного магарача. Звичайно, це тільки перші. От. Отут у мене висота два десять. От, і дивіться. Вже пагін відкарбований ще на висоті плюс там п'ятдесят сантиметрів над верхнім дротом. Тобто сила росту цитронного магарача доволі, ну, доволі гарна, мені це подобається. Мені краще так, чим загальмованість у ростові. От, тоді не зрозуміло, яке навантаження можна буде чіпляти на якийсь інший сорт. Ну а щодо цитронного магарача, то тут усе здається гарно. Квітнення відбувається. От, але габітус куща надзвичайно гарний. В цьому плані дуже вигідний сорт. Також дивіться, вже відкарбований. Закладає по два-три суцвіття на пагін. Тобто, враховуючи наявність листової поверхні, то я не буду його нормувати. Ніколи цього не робив. Бачу, він дозволяє навіть певні якісь промахи у агротехніки у цьому планові. От. Так що відео для колеги з Київщини, який не повірив, що цитронний магарача вже переріс верхній дріт. Все на цьому. Дякую за увагу, до побачення.